Вітаю! Мене звати Андріяшевська Наталія Іванівна, і я учитель математики. Уже майже 35 років присвячую себе одній з найцікавіших та найважливіших справ – навчанню дітей мистецтву чисел, логіки і аналітичного мислення. Щиро вірю, що математика – це ключ до розуміння багатьох процесів у світі, і моє завдання – допомогти учням знайти цей ключ. Працюю у комунальному закладі Компаніївський ліцей, що на Кіровоградщині. Це школа, яку я закінчила у 1985 році, і це той заклад, у якому, я сподіваюся, завершиться моя педагогічна кар'єра. Маю вищу кваліфікаційну категорію та педагогічне звання старший учитель. Прагну постійно розвиватись та вдосконалюватися, і сертифікація для мене – важливий крок у цьому напрямку. А почалося все у четвертому класі, коли зачаровано дивилась за своєю вчителькою математики, ловила кожне слово, переймала манеру поведінки та спілкування, слідкувала, як працює вчитель-професіонал. З того часу я твердо вирішила бути вчителем математики і жодного разу не зраджувала своїй мрії. Після закінчення школи вступила до Кіровоградського державного педагогічного інституту за спеціальністю математика і фізика. Закінчила його в 1990 році, і з цього моменту почалась моя вчительська стежина. У різні роки викладала математику, фізику, інформатику. У цьому році маю години математики у 5, 10, 11 класах та інформатику у 9 класі. Моя місія як вчителя математики – формувати впевненість школярів у власних силах, навіть тоді, коли їм здається, що математика – це не їхнє. Я постійно шукаю шляхи зробити математику цікавою та зрозумілою для кожного учня. Одним із ключових інструментів у цьому є використання мультимедійних технологій. Використовую класичні презентації PowerPoint та Google презентації, онлайн-сервіси Canva, Prezi, Visme, Genially, Sway, для створення анімаційних відео та презентацій сервіс Powtoon, для створення інтерактивного відео PlayPosit, для запису асинхронних уроків сервіс Loom. Сучасні діти, які виросли у світі цифрових технологій, потребують інноваційного підходу до навчання. Одним із таких підходів є використання онлайн-симуляцій. Онлайн-симуляції створюють нові можливості для захопливого та свідомого навчання школярів. Адже онлайн-симулятор – це жанр комп'ютерних ігор, які так полюбляють діти. Однак для навчання такі іграшки мають надзвичайне значення. Вони дозволяють змоделювати у віртуальному середовищі реальну ситуацію відповідно до навчальної мети під час вивчення певної теми. Надзвичайно цікавими і корисними є платформи з іграми-симуляторами PhET, Matific, Desmos, GeoGebra, Messegon Polypet та інші.
Віртуальні інтерактивні дошки є ефективним інструментом для навчання, завдяки якому можливе поєднання тексту, зображення, відео і аудіоматеріалу на одній платформі. Особливо актуальними вони є в умовах дистанційного навчання. Використовую онлайн-дошки Clever Math, iDrew, Classroom Screen, Gynzy, Padlet, Miro. Я використовую дошки для покрокового пояснення розв'язування рівнянь, побудови графіків, функцій та геометричних фігур. Учні можуть підключатися до дошки у режимі реального часу, додавати свої відповіді, коментувати та виправляти помилки. Це сприяє командній роботі та розвитку критичного мислення. Робота в парах і групах – це ефективний метод, що сприяє активному залученню учнів до процесу навчання, розвитку їхніх комунікативних навичок. Використовую наступні форми організації роботи в парах і групах: обговорення задачі в парах, метод «навчаюсь і вчуся», проєктна діяльність у групах, інтерактивні ігри та вікторини у Kahoot та Quizizz, математичні станції. Робота в групах дозволяє кожному учню відчути свою значимість та навчитися співпраці, що важливо не лише на уроках математики, а й у житті. Вчителю буває важко утримати увагу учнів протягом заняття. Однак існують способи зробити уроки математики цікавішими. Інтерактивні вправи та математичні ігри WordWall, Learning Apps та Learning UA, Matica In, Cool Math Games, Kahoot допомагають ефективніше залучати дітей до процесу навчання та є чудовими інструментами формувального оцінювання. Головна ідея нової української школи – компетентнісне навчання. Сучасні діти потребують сучасних методик навчання, які допоможуть їм успішно адаптуватися до мінливого світу та реалізувати свій потенціал. Педагог перестає бути єдиним джерелом знань, а отже, він опановує нову роль. З ретранслятора має перетворитись на помічника, який супроводжує учнів в процесі пізнання і досліджує світ разом з ними. Створення комфортного і мотивуючого освітнього середовища є одним із ключових аспектів моєї роботи як учителя математики. Я прагну, щоб кожен учень, заходячи до класу, відчував себе впевнено, щоб у класі панувала атмосфера взаємоповаги, де кожна думка важлива. Я намагаюся організувати навчальний простір таким чином, щоб він був функціональним, зручним та мотивуючим. У школі діє кабінетна система, і я працюю у кабінеті математики. Класна кімната стандартного розміру, має три великих вікна, 12 парт, шафи для зберігання навчальних матеріалів. Робоче місце вчителя оснащене комп'ютером, інтерактивною та крейдовою дошками, документ-камерою, відеокамерою і мікрофоном для проведення онлайн-уроків, графічним планшетом. У класі є інтернет та Wi-Fi. Для роботи на уроці є креслярське приладдя, набори моделей просторових фігур, дидактичні матеріали на магнітах, Координатна пряма, одиничне коло, частини і дроби та інше, роздатковий матеріал для обчислення площ та об'ємів, танграми. Кабінет має додаткову кімнату для перебування у позаурочний час вчителя і учнів. У класі багато кімнатних квітів, що створює атмосферу затишку. Для реалізації ключових концепцій НУШ обрала модельну програму Ніни Тарасенкової та Світлани Скворцової. Постійно звертаюсь до напрацювань науково-дослідної лабораторії математичної освіти. За необхідності використовую електронні підручники інших авторів – Істера, Мерзляка, Кравчука та Янченко. Моє освітнє середовище – це не просто клас, це місце, де кожен учень відчуває себе цінним та важливим. Я прагну створити атмосферу, у якій діти не бояться помилятися, а навпаки, вчаться на своїх помилках. Я вірю, що кожна дитина має право на якісну освіту, незалежно від її особливостей. Тому я активно впроваджую інклюзивні практики, створюючи умови для навчання дітей з різними потребами. У п'ятому А класі навчається дитина з інклюзією. Для нього я модифікувала навчальну програму, щоб зробити її більш доступною та зрозумілою для хлопчика. Під час уроків і перерв велику допомогу надає асистент учителя. Ми підтримуємо тісний зв'язок з батьками хлопчика та регулярно обговорюємо його прогрес. Також співпрацюємо з шкільним психологом, щоб забезпечити дитині комплексну підтримку. Цей досвід навчив мене багато чому. Я зрозуміла, що кожна дитина має свій унікальний потенціал, і наше завдання як педагогів – допомогти їм розкрити цей потенціал. Я вірю, що інклюзивна освіта – це не просто право, а можливість для кожної дитини відчути себе частиною суспільства та досягти успіху. Моє освітнє середовище – це місце, де діти не просто отримують знання, а вчаться бути активними, творчими та відповідальними громадянами. У моєму підході до співпраці з батьками основними принципами є довіра, відкритість і взаємна підтримка. Для спілкування використовую різні форми комунікації: батьківські збори, індивідуальні консультації, електронну пошту, онлайн-платформи, месенджери. Я завжди відкрита до спілкування і готова надати батькам необхідну інформацію та підтримку, обговорити успіхи і труднощі дітей. Допомагаю батькам бачити не лише академічні показники дитини, а й їх поступ у розвитку особистісних якостей. Як результат, зростає рівень довіри між усіма учасниками освітнього процесу. Переконана, що лише у співпраці між учителем, учнем і батьками можна досягти гармонії в освіті та допомогти дитині розкрити її потенціал.
Моя педагогічна діяльність ґрунтується на віру у силі трикутника учитель, учні і батьки. Я переконана, що лише злагоджена робота усіх трьох сторін може забезпечити повноцінний розвиток дитини. Я є класним керівником 9 класу. Це особливий період, коли діти стоять на порозі дорослого життя. І я бачу свою роль у тому, щоб допомогти їм зробити цей перехід максимально легким і успішним.
Мій 9 клас – це не просто група учнів, це справжня команда. Ми разом долаємо труднощі, святкуємо перемоги та підтримуємо один одного. Я вірю у силу колективу і прагну створити у класі атмосферу взаєморозуміння та поваги.
Педагогічна діяльність – це не просто робота, це моє покликання. Я прагну не лише передавати знання, а й надихати учнів на саморозвиток та відкриття нових горизонтів.
Я активно використовую сучасні технології в освітньому процесі. Мій сайт «Математика з любов'ю» є платформою для обміну знаннями та ресурсами. Я створила понад 170 онлайн-тестів на платформах «Всеосвіта» та «Наурок», що дозволяє учням ефективно перевіряти свої знання та готуватися до НМТ. Мої учні – моя гордість. Вони неодноразово ставали переможцями районних та призерами обласних олімпіад. А у 2023 році ми здобули третє місце на обласній олімпіаді з фізики. Протягом 3 років я співпрацюю з Малою академією наук. Мої учні займаються науковими дослідженнями у секціях фізики, геофізики та прикладної математики і досягли значних успіхів, здобувши друге місце у конкурсі науково-дослідницьких робіт у 2023 році та друге місця у конкурсі «Інсайти сьогодення» у 2022 та у 2024 роках. Я активно ділюся своїм досвідом з колегами, проводячи майстер-класи, консультації та виступаючи перед вчительською спільнотою. Допомагаю молодим вчителям удосконалювати свою майстерність, а також очолюю кафедру вчителів математики та фізики ліцею. Я постійно підвищую свою кваліфікацію, беручи участь у обласних інтернет-конференціях «Хмурівські читання» та «Безпечний інтернет». Постійно навчаюсь на курсах, тренінгах, семінарах Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, ЕДЕРА та «Прометеус». Постійне навчання для вчителя – це не просто бажання, а необхідність, що продиктована динамікою сучасного світу та потребами якісної освіти.
Я не прагну до слави, але хочу, щоб моя робота мала реальну користь. Я сподіваюся, що мої учні зможуть застосувати отримані знання та поради в своєму житті, щоб зробити його більш успішним та щасливим, а також внести свій вклад у розвиток нашої країни.